Друзі, наготувала такий гарбузик, дві яблучки і хочу зробити оладки. Щас гарбузик почистю, яблучки почистю, наріжу. А тепер нарізані мої яблучка і гарбузик я блендером зіб'ю. Щас я не знаю, чи окремо буду наложувати, чи разом. Щас я подивлюся. Чи разом яблучка і. Ой. І щас я зіб'ю. Не стала натирати. Мабуть, я, друзі, розум. Його небагато тут. І я постараюся розум його. О. Ну і зараз я зіб'ю. Так, мої хороші. Збила, висипала, можна було й натерти. Ну, я вирішила на блендері. Тепер додаю два яйця. Думала і не додавати цукру. Ну, добавлю ложку. У мене яблука солодкі. Я попробувала яблуки з кабаком, <laughs> хотіла сказати з кабаком, з гарбузом, бо мене вже поправляли. Ну, рішила, ложку добавлю. Так, добавила. І тепер же ж трішки добавлю сольки. Так, мої хороші, сольки небагато. Та в мене тут ложечка маленька. Трошки. Так, накриємо. Тепер добавлю, дівчатки, ви, хто не заморочується, добавляйте борошно. А я добавлю ось висівки ті, що я користуюся. До речі, вже потрібно йти у магазин. Сьогодні ходила на базар у магазин, так і не пішла. Так, оце добавляю одну, дві, три. Три. Ну це поки три, бо може буду додавати ще. І добавлю, дівчатки і мальчики, крохмал у мене кукурудзяний. Ну, я ж бува заморочуюсь над весом над своїм, друзі.
Ой, та більш нічого. Так, і добавлю чайну ложечку розпушувача. Так, мої хороші, і оце, напевно, буде і все. Ну, зараз я помішаю і подивлюся. Я сік із гарбуза не стіжувала. Я натираю, тоді сік, гарбуз постоє, сік стіжують, я ні. Я рахую, сік корисливий чи корисний, друзі. Так. І зараз зроблю. Ні, мабуть, ще мені треба буде висівок додати. Якщо борошна додавали, там, я дивилася, по п'ять, по шість ложок столових. Ну, там було більше гарбузов. Там чотириста грам, а в мене двісті п'ятдесят грам. Ну, я під себе все буду робити. До мені потрібно додати, я дивлюся. Висівочок. А потім, друзі, я так роблю. Оце ось, може, млинця три чи оладиків три положу, дивитимуся, якщо погано перевертається або два, я тоді ще добавлю, щоб останні вже, щоб вже останні точно хорошо перевертались, хорошо пеклися. Так, дві, ще додала дві. Дві ложки висівок ще додала. Так, ну і буду зараз пробувати. На сковорідці буду, друзі, робити. Можна, звісно, і в духовці. Но я, друзі, буду на сковорідці. Так, мої хороші, оце в мене воно таке ось, ви бачите. Щас я включу плитку, поставлю сковорідку і буду виробляти. Так, друзі, сковорідка нагрілася, я її змазала і тепер буду накладати перші свої млинці. І буду кожен раз, друзі, помішувати, бо я ж ложила крохмал, а він осідає. Так що буду кожен раз помішувати. І зараз будемо пробувати.
Які в мене вийдуть млинчики. Ось такі от. Ну, чотири положу. Мені наче вони так не розтікаються. І отут. Так, все, мої хороші. І на слабенькому вогні накрию отак кришечкою. І нехай вони у мене піджарюються. І млинці, мої друзі, готові. Ну, це не всі. Три я вже з'їла. Скажу чесно, не млинці, а смакота. Ну, я забула вкинути ванільки. <laughs> Так, як завжди, щось то забуду. Готуйте, мої хороші, чесно, дуже смачно.